Питання міграції, політичні сили бояться про це говорити, потребує відкритої дискусії. Резерви мігрантів з Білорусі чи України, культурно близьких нам країн, поступово вичерпуються.
Від початку повномасштабного вторгнення до Польщі перебралося близько мільйона біженців з України. Усі отримали право на працевлаштування без жодних додаткових дозволів. Важливо, що до Польщі також виїхав так званий середній клас українців, тобто ті люди, хто вже мав солідний досвід роботи у великих компаніях. Вони прагнули знайти роботу, яка б відповідала їхній кваліфікації та досвіду. Однак це виявилося непростим завданням.
Є, наприклад, суттєва різниця між тими, між е, довоєнними мігрантами, яких називають, і тими, хто приїхав після двадцять другого року. Зараз ми бачимо, вже спостерігаємо десь так півтора року, ну то люди намагаються знайти роботу, яка буде вже більш-менш стабільною роботою. Однак теж спостерігаємо, що теж є бар'єри, наприклад, для, так як і два роки тому, і зараз. Це мовний бар'єр. Багато людей працює якби нижче своїх кваліфікацій, і все ж таки є бажання вийти на той рівень, наприклад, який вони мали в Україні.